Вас вітає салон GetMaximum. У нас в наявності Avatr одинадцять в ексклюзивному червоному кольорі на двадцять других опціональних дисках. Це у нас версія на дев'яносто кіловат на повному приводі. Максимальна, в принципі, для цієї версії комплектація. Диски двадцять два у нас опціональні. У нас більше дванадцяти камер по всьому автомобілю, більше ніж шість лідарів, радарів, е, датчиків, так само вкруг по всьому автомобілю. Автомобіль має у нас автоматичні дверцята, тобто вони автоматично відкриваються, автоматично зачиняються. Е, Салон у нас дуже такі ексклюзивне поєднання синього та такого вишнево-коричневого кольорів. Автомобіль у нас з пробігом. Пробіг у нас вісім тисяч кілометрів дві тисячі двадцять третього року. Автомобіль повністю ціленький. По ціні. Цінник його сорок п'ять тисяч доларів. Як на мене, це дуже класний конкурент zeekr нуль нуль один. Має взагалі дуже цікавий зовнішній вигляд та більш таку кросоверну посадку, аніж як zeekr нуль нуль один. Чекаємо вас в GetMaximum. Автомобіль у продажу, доступен на тест-драйв. Приїдьте, протестуйте, відчуйте його. До зустрічі!